Ну що ж, я би хотіла продовжити тему довіри. Коли ми лягаємо спати і йдемо так собі в інший простір, в інший вимір, то ми залишаємо наші маєтки, наші машини, наших дітей, наших чоловіків та дружин, всі наші хвилювання, переживання, наші кредити, нашу бідність і наше багатство. Все, абсолютно все залишається з того боку. І йдучи спати і засинаючи, ми щоразу якби помираємо, тому що наша свідомість не працює. Подібна ситуація відбувається, коли людина помирає. Це якби сон. Адже у вісні ви не хвилюєтеся ні про свої машини, ні про свої кредити. Ви не контролюєте світ, ви не контролюєте своїх працівників, ви взагалі нічого не контролюєте. І якщо у людини є віра, то вона розуміє, вона має зв'язок з Богом, вона на Wi-Fi з Богом, і цим піклується Господь Бог. Навіть коли людина не вірить, так чи іначе, людина є дитя Бога. І Бог так само піклується усіми вашими маєтками, дітьми і навіть вашими коханцями чи коханками. Бог піклується цим всім. Але я тут не про віру і не про Бога. Я про довіру. Що ж насправді відбувається, коли ми починаємо довіряти? В першу чергу собі. І чому ми боїмося довіряти собі або комусь? Взагалі, насправді, більшість наших проблем виникають з нашого психічного стану. Психосоматичні хвороби, різні інші хвороби. Багато вчених зараз підтверджують. Навіть існує така ідея, що взагалі всі хвороби залежать від нашого психічного стану. Але добре, не будемо такими занадто упертими, просто відпустимо собі цю тему і подумаємо про те, яким же ж чином наш психічний стан пов'язаний з контролем. А все є дуже просто. Коли джерелом наших проблем є наш психічний стан, тобто джерелом наших проблем є наша психіка. Чому?
Від напруги у нашому тілі, а напруга береться із хвилювання. Хвилювання береться від втрати контролю. Контроль береться від того, що нам нема на кого покластися. Тобто, коли я не можу все контролювати, абсолютно все, я починаю хвилюватися. Через втрату контролю це хвилювання, воно просто неймовірне, воно має неймовірну руйнівну силу. І коли це хвилювання переходить в наш стан психічний, в наш стан фізичний, ми відчуваємо напругу. І ось тут, у цій напрузі, ми маємо підвищений тиск, головні болі, ми маємо мігрені і так далі. Це все таки поїзд і вагончики, які тягнуться ззаді за тим. Тобто, коли ми починаємо довіряти, наприклад, довіряти лікарю, ми перестаємо контролювати цю ситуацію, і всі проблеми ми йому описуємо, правда? Ой, ви знаєте, у мене болить голова, болить тоді, коли я нервую, я там погано сплю і так далі. Тобто людина описує всі симптоми. Довіряючи всі свої проблеми, пов'язані з цими відчуттями, ми віддаємо їх всі лікареві. Надіючись на його порядність, на його обізнаність. Ну, ми ж прийшли до лікаря, правда? Лікар бере це все, аналізує і каже: Світлана, ти маєш попити ось ці вітаміни. Ну, тобто він, наприклад, робить якесь обстеження, він дає свої рекомендації. Тобто він бере ваші проблеми, їх аналізує і дає вам відповідь, коли ви йому довірилися. Тобто ви розказуєте, наскільки чесними ви є з лікарем, наскільки ви йому довірилися, такий самий результат ви отримуєте. Тобто лікар вам дає якісь рекомендації, і ви надієтеся на те, що вам буде краще. Коли приходять люди у гіпнотерапію, ситуація відбувається така сама. Людина, наприклад, приходить і розповідає: у мене ось тут не дає дихати, 4 місяці. Я не можу глибоко вдихнути, ще там цілих дуже багато симптомів і так далі. Коли починаєш з людиною розмовляти, аналізувати, то все питання виникає. Тобто це зерно. Є лише одне. Людина боїться втратити контроль або настільки все контролює, що ця напруга від втрати контролю, вона вже є не лише в стані ментальному тілі і так, ну, у всіх цих полях, тут я не буду зараз заглиблюватися, ми тримаємося одної теми. Вона вже перейшла на його фізичний стан. Коли людина в гіпнотерапії, заходячи в трансовий стан, який є подібний між сном і активністю, вона знаходить за допомогою мене або іншого спеціаліста, вона знаходить безпосередньо то місце і ту ситуацію, коли в людини виникла думка, виник блок, виник, наприклад, якесь правило у житті, яке людина собі сформувала. Я маю все контролювати. Колись людина отримала досвід у своєму житті, з якого виникло, що вона має і зобов'язана абсолютно все контролювати. Коли ми пропрацьовуємо всю цю ситуацію, коли людина безпосередньо стикається зі своєю проблемою, і вона її бачить і пропрацьовує, ось тоді людина починає жити вільно і розуміти, що контролювати все <laughs> може лише Господь Бог. І не потрібно одягати на себе не свій костюм. Коли ми відпускаємо усе, це вища ступінь довіри. Коли ми довіряємо Богові абсолютно усе, своїх дітей, своїх дружин, своїх чоловіків, коли ми довіряємо Богу, свої гроші та свою бідність, абсолютно усе. Не лише, Боженько, я тобі віддам тільки свої проблеми. Ні. Віддайте Богові усе. І коли у вас нічого не залишиться, вам нема про що переживати. Тому що ще ніхто не виграв в цю гру, що залишився навічно живий. Кожен з нас засне. І туди ми не заберемо з собою абсолютно нічого. То чи має сенс такий ненормальний контроль, який ми собі придумали, що ми можемо абсолютно все контролювати? Ми самі садимо себе у в'язницю, а ключик до дверей цієї в'язниці просто довіра. І тоді відкриваються двері у світ спокійного, радісного і щасливого життя. Далі буде.